Це вулиця Шконди на робочому селищі. Тут у будинку під номером 93 мешкає звичайна криворізька родина. Саманна хата, якій вже не один десяток, трохи перебудована, таких тут багато. Однак мало хто знає, що колись саме в цьому невеличкому будиночку мешкав визначний криворіжець, науковець та інженер. Більше того, колись саме тут обговорювалися питання, що вирішували подальшу долю не більше і не менше, як всього криворізького залізорудного басейну. Початок ХХ століття на Криворіжжі. Разом із виникненням рудних розробок у наших краях з'явилося безліч людей нових для тутешніх місць спеціальностей. Зрозуміло, що в кар'єрах працювали сотні й тисячі рудокопів, а крім того, по полях походжали і зовсім незвичні персонажі – чоловіки в костюмах та пенсне із блокнотами та зошитами, та іноді навіть із дивовижним пристроєм – фотокамерою. Інженери з гірничої справи приїздили до Криворіжжя звідусіль. На рудниках потребували спеціалістів. У цій хвилі кваліфікованих трудових мігрантів опинився і геолог Едуард Фукс. Почати розповідь про цю людину треба, напевно, тут, в історичному музеї Криворізького технічного університету. І не тільки тому, що Едуард Фукс був причетний до створення гірничої освіти в нашому місті. Де як не тут, дивлячись на особисті речі інженера, задаватися питаннями, дивуватися, як могла ця людина, яка не була криворіжцем, так полюбити цю землю, полюбити свою справу на цій землі, так віддано цьому служити. А у підсумку залишилося від Едуарда Фукса не так вже й багато, а пам'яті в нашому місті іще менше.
Эдуард Карлович Фукс родился в 1872 году. Родился в Минской губернии. А затем родители его переехали в Таврическую губернию. Он учился в реальном училище города Екатеринослава, то есть Днепропетровска. После окончания поступил в Петербургский горный институт. Окончил только три курса. Семья была бедная, многодетная, не хватало средств, и учеба была прекращена.
Після Петербурга Фукс повернувся в Україну, почав працювати на підприємствах Новоросійського акціонерного товариства, що були розташовані в Бердянському повіті. Родина Фукса мешкала тоді поблизу Мелітополя. Працюючи у Приазов'ї, Фукс отримав пропозицію перейти на рудники того ж таки товариства, що були розташовані в Кривому Розі. Новоросійський рудник знаходився поблизу сучасного Кресу, і таким чином Фукс опинився тут. До Криворіжжя він приїхав вже з дружиною, щоправда, деякий час сімейний статус був досить непевним через походження Едуарда Карловича.
Эдуард Карлович Фукс родился в немецкой семье. Его отец эмигрировал из Германии, Карл Фридрих Фукс, а мать его была шведкой по происхождению. В семье было семеро детей. Эдуард Карлович Фукс женился на своей землячке Матрёне Тимофеевне Воленко. И в силу того, что она православная была, а он же был лютеранином, по этой причине брак некоторое время не был зарегистрирован. В церкви они не венчались. И только после того, как стал работать на Новороссийском руднике, был зарегистрирован брак в храме Святого Николая или в Вечерноякутской церкви. Ну, это рядышком находилось с рудником Фуксом. Уже были установлены какие-то связи. Венчания не было, однако в книге записей церковной произведена была запись о том, что они, значит, создали семью.
Едуард Фукс був людиною освіченою та прогресивною. Він займався самоосвітою, був постійним позаштатним співробітником журналу «Горнозаводское дело». З 1905 по 1917 рік Фукс вів статистику розвитку Криворізького басейну, зібрану інформацію узагальнював та надавав для публікації. Дуже багато з того, що ми знаємо про дореволюційний Кривий Ріг, збереглося саме завдяки праці Едуарда Фукса.
Самое, может быть, основное, это то, что он чрезвычайно увлекался фотографией. Он оставил тысячи снимков о Криворожском железорудном бассейне. Эти снимки, они касались и быта, и производства, и отдельные личности запечатлены, и природа та первоначальная Кривого Рога. Словом, <clears throat> все то, что мы знаем, единственные фотографии вот Криворожья, это фуксовские фотографии. К сожалению, эта коллекция распорошена была, потому что семья жила чрезвычайно трудно, в особенности после того, как был репрессирован Эдуард Карлович.
Можливо, до революції за часів праці на новоросійському руднику родина Фуксів була більш заможною. Однак до нас дійшли відомості тільки про цей будиночок та про те, що його господар багато і важко працював, захоплений тією справою, яку він робить. І от настали 30-ті. Під прицілом карально-репресивних органів Едуард Фукс опинився ще 1931 року. Він був заарештований, тримали його недовго і швидко відпустили. Другий арешт Фукса був пов'язаний із судовими процесами того часу, а крім того, про його арешт неможливо говорити без згадки про визначного українського вченого-геолога Миколу Світальського.
Світальський був родом з Чернігівщини. Навчався в Петербурзькому гірничому інституті, який закінчив 1911 року. Потім у цьому ж інституті працював. Згодом переїхав до Києва, викладав у Київському університеті, став професором. А з 1935 року Світальський був віце-президентом Академії наук УРСР. Саме цьому науковцю було доручено дослідження Криворізького залізорудного басейну.
С этой целью была создана специальная правительственная комиссия, а затем были подключены научные кадры, и Кривой Рог стал объектом пристального изучения залежей рудоносности, качества руды. Возглавлял вот эту комиссию, эту работу академик Николай Игнатьевич Свитальский. Он работал в тесном сотрудничестве с нашими местными геологами и, в частности, с Эдуардом Карловичем Фуксом.
Світальський разом із Фуксом утворили чудовий творчий тандем, а крім того, вони товаришували родинами. Світальський неодноразово приїздив до Кривого Рогу, зупинявся під час своїх візитів тільки у Фукса. Отже, так само і завдяки дружбі двох науковців їхня спільна праця була дуже плідною.
Были сделаны выводы, была сделана геологическая карта Кривого Рога, большая исследования произведены, был составлен труд научный, по сути, монография <clears throat> под руководством Свитальского, а соавтором был Фукс, о залежах и качестве руды Кривого Рога. И таким образом получили основание в результате работы этой комиссии для развития Криворожского железорудного бассейна.
Незважаючи на таке дослідження, сумніви щодо перспектив Кривбасу зникли не одразу, і на початку 30-х виник абсурдний судовий процес, де за тодішніми порядками шукали винних у тому, що десь щось не працює як треба. Однак тоді, під час першого арешту Фукса, слідчі ніби зважили на його спільну із Світальським наукову роботу та її користь для країни.
В середине 30-х годов уже в стране вовсю бушевали репрессии, промышленность и сельское хозяйство были взяты под контроль, оставались научная среда довольно свободная. По этой причине в этот период стали возникать дела, в которых обвинялись ученые. Так вот возникло Пулковское дело сначала. Пулковское дело, казалось бы, какое оно имеет отношение к Кривому Рогу? А вот истоками Гибели, вот забегу вперед и скажу, Эдуарда Карловича Фукса было как раз это Пулковское дело.
Пулковська справа народилася в Ленінграді і свою назву отримала через те, що першими з числа великої хвилі заарештованих були співробітники Пулковської обсерваторії, а також велика група ленінградських учених. В Україні невдовзі виник аналог Пулковської справи, але під іншою назвою – Академічний центр. Жертвою цього сфабрикованого процесу стала велика група вже українських вчених, серед яких, так само як і в Ленінграді, були науковці зі світовими іменами.
По Пулковскому делу сначала проходили геологи, астрофизики, физики, геодезисты. А через несколько лет возникло, на базе этого дела возникло так называемое академическое дело. Это во главе этого академического дела репрессивные органы поставили Свитальского Николая Игнатьевича, вот этого вице-президента Академии, друга Фукса, который изучал рудоносность нашего района.
Методи ведення слідства у 30-ті відомі, зокрема задокументовані факти застосування тортур до учасників Пулковської справи. Вочевидь, катували і Миколу Світальського. Зламаний знущаннями, вчений погодився з усіма звинуваченнями, після чого написав покаянного листа з проханням дати йому змогу працею спокутувати провину. І до такого приниження довели вже літню людину, знаного вченого. Але й це не врятувало його.
Сейчас вот частично это дело академическое рассекречено, и специалисты, историки российские, они опубликован ряд материалов на базе рассекреченных этих дел, в которых указывается, что Николай Игнатьевич Свитальский, друг Эдуарда Карловича Фукса, он признал свою вину и назвал своим соучастником своей вот этой группы Эдуарда Карловича Фукса. Хотя семья Эдуарда Карловича имеет другое мнение. Семья считает, что Эдуард Карлович был предан, был схвачен и заточен в результате доносов своих коллег-геологов. Ну, а, наверное, сейчас расширяются сведения, может быть, это было наложение нескольких факторов. Значит, оговор Свитальского, Доносы местные, да плюс еще фамилия такая неблагонадежная.
Микола Світальський був заарештований в червні 1937 року, а вже 14 вересня в Дніпропетровську відбувся суд. Вирок – найвища міра покарання. Наступного дня після суду, 15 вересня 1937 року, Світальський був розстріляний. Де саме відбулася страта, невідомо, однак є відомості про те, що поховано розстріляних було на сьомому кілометрі шосе Дніпропетровськ-Запоріжжя, десь неподалік від дороги. Знаючи подробиці, які стосувалися репресій Світальського, зрозуміло, що після його смерті арешт Едуарда Фукса був лише питанням часу. Це відбулося наприкінці 1937-го. Звинувачення інженеру пред'являлися традиційні для того часу: антирадянська діяльність та участь у якійсь контрреволюційній організації.
Эдуард Карлович, несмотря на вот такие жесточайшие условия, в которых производились традиционно допросы, он их выдержал, эти допросы, и вину свою не признавал. А если не признавал вину, следовательно, он и никого не называл, кто является там участником его группы. Он дошел до того, что даже объявил голодовку. В результате этой голодовки он и умер. Семья считает, что умер он в третьей нашей горбольнице. Были свидетели, которые говорят о том, что там он умер. Кто-то даже рассказывал о том, что делал гроб. Где похоронен, неизвестно. В справке, которую выдали семье, тоже об этом ничего не говорится.
У 50-х роках, коли відбувалися масові реабілітації безневинно засуджених, прохання щодо Едуарда Фукса подала й його родина. В результаті звернення була отримана довідка із формулюванням зовсім неприйнятним, і тому можна говорити, що справа Фукса до кінця не закрита й досі.
30 августа 1957 года Матрёне Тимофеевне Фукс была выдана справка, в которой было указано, что Эдуард Карлович реабилитирован, а причина – недоказанность обвинения. Конечно же, эта причина, она реабилитации, она как может устраивать здравомыслящих людей, тем более она не устраивает никак родственников. Но вот такой документ имеет семья до сих пор.
Отже, вважається, що офіційно Едуарду Фуксу повернули його добре ім'я. Сьогодні про нього знають та пам'ятають лише у вузькому колі, хоча й існує ця музейна експозиція. Вона розташована в старому корпусі Криворізького технічного університету не випадково. З ім'ям Едуарда Фукса пов'язана історія народження вищої технічної освіти в нашому місті.
Саме в стінах старої будівлі школи на Октябрьській колонці, неподалік від якої Фукс і жив, було засновано навчальний заклад, який вважається попередником сучасного Криворізького технічного університету.
В 1922 году по решению правительства был создан в Кривом Роге горный рабочий вечерний техникум, а статус он имел высшей школы. Открыт этот был высшая школа в здании будущей 34-й школы. Но в 1922 году она просто называлась Вечернекутская семилетняя школа. Преподавателем в этой высшей школе был Эдуард Карлович Фукс. И вот получается так, что в Кривом Роге имеется много мест, связанных с именем Эдуарда Карловича. Нету ни одной мемориальной доски нигде, ни на одном предприятии, ни одна улица не носит имя вот этого выдающегося криворожанина. Мне кажется, что это несправедливо.
Сьогодні пам'ять про цю людину живе у кількох десятках фотографій та невеличкому зібранні особистих речей. От ще залишилися посібники та підручники з геології, за якими Едуард Карлович викладав студентам у 20-ті та 30-ті. Завдяки фотографії ми можемо скласти уявлення про дореволюційне Криворіжжя, і маючи це, вже ніби й не пригадуються деталі про роль Едуарда Фукса у розвитку Криворізького басейну. Зокрема, хто вже згадує про те, що після революції Едуард Фукс зберіг технічну документацію новоросійського, тепер імені Фрунзе, рудника. А фотографія – це матеріал наочний. От і виходить з часом певна несправедливість, що Фукс все більше сприймається як фотограф і все менше як геолог та науковець. На жаль, і фотографій Фукса до наших днів збереглася мізерна доля. Теперішні господарі будинку Фуксів згадують, що після його купівлі 1977 року винесли з горіща два ящички з акуратно складеними скляшками. На склі колись зберігалися негативи знімків. Ось так 35 років тому і зникли залишки величезної колекції фотографій Едуарда Фукса.
Эдуард Карлович Фукс вместе со своей семьей жил на рабочем поселке одно время. Это был маленький домик, домик в одно окно. Ширина его была где-то около 6 метров, длина была около 9 метров. Он был из глины, потом его уже обложили кирпичом. Усадьба, участок был большой. После того, как Эдуарда Карловича не стало, семья очень нуждалась, вынуждена была вот этот большой участок членить, продавать. Сейчас Участок, на котором был домик Фукса, он значительно меньше стал, где-то около 10-11 сотых. Прекрасно сохранился этот домик, правда, слегка реконструирован.
Пам'ять про Фукса зберігається, звичайно ж, і його нащадками. У Едуарда Карловича було двоє дітей: донька, яка народилася 1901 року, та син 1906 року народження. Донька невдало вийшла заміж, чоловік покинув її з дитиною, і в 30-ті роки Едуард Фукс удочерив свою онуку. Син Фукса працював у Кривому Розі ще до війни, був начальником гранітного кар'єру, що поряд із робочим селищем. Він рано пішов з життя, однак залишив двох дітей, нащадків, які й донині продовжують рід Фуксів.
Многие криворожане в 60-е годы выезжали на строительство нового Полтавского ГОКа в Комсомольск на Днепре. И вот внук Эдуарда Карловича, Эдуард Вадимович, уехал также на строительство нового этого Полтавского ГОКа. Потом забрал к себе мать, забрал тетку, так что внук Эдуарда Карловича один живет в Комсомольске на Днепре, а внучка живет в Кривом Роге. Вот остались, значит, внуки только у Эдуарда Карловича по линии сына.
Діяльність Едуарда Фукса – це історія нашого міста, і навіть коли вченого почали цькувати, відмовитися від його знань та авторитету змогли не одразу. У підсумку забувається і це. На старих світлинах залишаються тільки образи з минулого, з того життя, яке знав і яким милувався Едуард Фукс.